Зберегти національні традиції та надати реальну допомогу фронту. З такою метою в Бурштинській дитячій музичній школі організували благодійні різдвяні вечори. Вихованці та педагоги закладу об'єдналися, щоб мовою музики привітати громаду зі святами та зібрати кошти для українських захисників. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталя Зема зазначає, для музичної школи такі концерти вже стали доброю традицією, а програма вечора була насиченою та різноплановою – від автентичних колядок до відомих світових різдвяних шедеврів.
Сьогодні в нас, як традиційно щороку, проходить різдвяний концерт. Це перший з серії вечірніх таких вечорів різдвяних. Ще в нас в четвер буде теж такий концерт різдвяний. Ну і виступають і учні, і викладачі. Програма як різдвяні пісні, так і музика українська, і музика зарубіжних композиторів. Тобто така обширна програма на будь-який смак. Всі наші концерти від початку повномасштабного вторгнення є благодійними, і цей концерт не виняток. Ми теж будемо збирати кошти і передамо їх на допомогу військовим.
Серед учасників шестикласниця Софія. Школярка обрала для виступу легендарну гуцулку Ксеню, сподіваючись, що знайома кожному мелодія відгукнеться в серцях слухачів і спонукає їх до щедрої пожертви.
Я буду грати пісню «Гуцулка Ксеня». І очікую, що на цьому концерті збереться, ну, достатня кількість коштів.
Зусилля юних артистів та викладачів не були марними. Завдяки небайдужості відвідувачів вдалося зібрати понад три тисячі гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».